Друзі, сьогодні я хочу поговорити про те, як збиратися до тиру перший раз, скажімо так, з карабіном типу R15, що для цього потрібно, перші враження і, в принципі, що було корисно, що було не корисно, що з собою брати, що можна було не брати. Значить, почнемо з того, що, як з'ясувалося, дуже допомагає і, в принципі, економить час. Значить, перше, наявність ось такої труби. Я купив собі окрему трубу Essoboni. Тут максимальна кратність на ній 25, 50, 75 крат. Її більш ніж достатньо для того, щоб спостерігати за мішенями на відстані 50 метрів. Просто там, де я тренуюся в тирі, там більше відстані нема, там, на жаль, є тільки старенькі труби, от, не дуже якісні. От. І є ще, скажімо так, варіант там з відео на екрані, але тільки для одного стрільця. Тому в мене з собою ось така штука була. Я незалежно від всіх спокійно можу спостерігати за своїм пострілом. У мене є такий штативчик маленький і спостерігаю. Оце, ну, не так, щоб обов'язково, але якщо ви хочете комфортно стріляти, спостерігати за своїми пострілами і в тирі немає таких труб, то придбайте, корисна штука. Згодилася, пригодилася. Далі. Наступний етап. Звісно, що повинен бути захист слуху. А ті наушники, які видаються в тирі, там де я, знову ж таки, там дешевенькі, простенькі, якісь побутові наушники, не спеціалізовані і, звісно, пасивні. Тому в мене отакий от Walkers Razor. Звісно, що це копія з OLX за 700 гривень. Але, як з'ясувалося, їх більш ніж достатньо для того, щоб стріляти з калібру .223. Тобто для цього калібра вони справляються шикарно. Тобто поруч там я їздив з цими ж наушниками, бахкали з АК, з інших калібрів, справляється просто чудово. От сьогодні я абсолютно комфортно стріляв з 223-го. Це також повинно у вас з собою бути, якщо в тирі немає нормальних активних навушників. Тобто прикупіть собі такий варіант, навіть з OLX не бійтесь того, що це буде копія. Можна купити, звісно, що Walkers за $100, це будуть оригінали, але повірте мені, оце справляється не гірше для калібрів, ну, до 223-го, щонайменше. Беремо. Це вам в тир все потрібно. Далі. Що ще зекономило час? Зекономило час те, що є у мене з собою запасні магазини. Запасні магазини, які я заздалегідь вже наповнив набоями, от, взяв їх з собою і просто міняв магазини.
А це достатньо береже ваш час. Чому? Тому що час в тирі йде достатньо швидко. І він коштує якихось грошей. Тобто те, що можете вдома наповнити це діло все, скажімо так, безкоштовно, то в тирі це вже буде платно. Тобто, щоб ви розуміли, в тирі будь-який час, який ви витрачаєте не на стрільбу, це платно. Споряджають набої, ви платите за гроші. Робите якісь інші речі, ви платите за гроші. Мається на увазі не те, що ви там платите за кожен набій, який ви вставляєте, але час іде, за який ви платите. Далі, це також бажано, щоб хоча б, ну там, не знаю, там дві обойми у вас було. Знову ж таки, на кількість набоїв, які ви витрачаєте під час тренувань. Ще дуже зручно, коли, наприклад, у вас ви тестуєте, як я сьогодні тестував, у мене була пристрілка зброї, це був перший раз, коли я поїхав з карабіном, в принципі, такому калібрі стріляти. І в мене в кожній з обойм були різні набої, тобто від різних виробників. Можна маркувати і дивитись, як стріляє той або інший набій. І знову ж таки висновок по набоям я зробив, що в принципі треба купувати якийсь один, який ви вже обрали, для того, щоб, особливо коли їдете на пристрілку, бажано взяти з собою максимально можливу кількість одних і тих же набоїв, однієї і тої ж фірми. Тобто візьміть собі коробку на 50 набоїв і пристрілюйте з нею. І купуйте постійно одні й ті ж самі набої, бо тими, які ви пристріляли, то тим вона і буде кучно стріляти туди, куди ви пристріляли. От. У мене, на жаль, було 20 набоїв в одній, 20 набоїв в іншій і 10 в третій. От. І, в принципі, я там щось більш-менш пристріляв, скажімо так. Ну, потім покажу вам підсумкові результати. Тобто це повинно також бажано, щоб бути. А вартість оцих от обоїм я купував по 1000 гривень за штучку. Це був в комплекті з Мосбергом, з моїм. Далі. Давайте я буду відкладати, щоб воно нам не заважало, скажімо так. Далі. Якщо ви збираєтесь збирати свої гільзи, які вилітають, от, знову ж таки, вам потрібен якийсь мішечок. От, у мене отакий мішечок з змішувача Зігор. От, він був цим боком, скажімо так, всередині, бачите, він вивернутий. Але я його вивернув. Для чого? Бо, як з'ясувалося, хто не знає, оці гільзи, які вилітають з карабіна, вони гарячі. От, тому потрібно або почекати, поки вони там поваляються, потім позбирати, або якщо ви хочете зразу їх піднімати, вони там заважають, під руками десь валяються. Треба, щоб був якийсь мішочок, який, скажімо так, ну, з матеріалу, який не буде розплавитись і буде тримати температуру. Бажано, щоб у вас був шкіряний якийсь мішечок. От, я їх понабирав, для чого? Бо у нас є волонтерський центр, в якому ми робимо на ярмарок з них брілочки продаємо, а гроші йдуть у нас на ЗСУ. От, тому я їх позбирав. Тобто не для того, щоб їх там переспоряджати, я таким займатися не буду, от, не вмію і бажання нема. Тобто якийсь мішечок, якщо хочете збирати гільзи, вони вам потрібні. Далі, те, що мені не знадобилося. Я взяв з собою ось такі окуляри.
Це не спеціалізовані балістичні окуляри, але це велосипедні окуляри Rockrider від Decathlon. І тести, які я дивився перед тим, як купувати, я купував, в принципі, їх, коли в мене була помпа для тренувань. От, вони достатньо міцні. Тут я дивився тести, їх там бахкали і молотком, і чим завгодно, вони достатньо якісно зроблені. От, але в чому був мінус? Я надягав ці окуляри, потім зверху ще наушники на вуха. І в чому нюанс? По-перше, трошки заважають самі окуляри, а по-друге, якщо у вас є отака от труба, то через це скло незручно вже дивитися в трубу. Тобто тут, в принципі, є все-таки, хоч вони і прозорі, але якийсь такий от ефект, що як окулярів. От. І ще мінус в тому, що вони запотівають. Тому в мене ще є варіант трошки інших окулярів. Я вже буду брати з собою, зараз я вам покажу трошки інший варіант. Звісно, що це бажано все носити в чохлі, щоб у вас не царапались ці от полікарбонатні вставочки. От буду такий варіант носити, я думаю, що він буде менше запотівати. Бо тут є отакі от дужки. От, тому, ну, як з'ясувалося, я, чесно кажучи, зняв окуляри. З Мосбергом було абсолютно комфортно працювати і без окулярів. Далі. Далі, далі, далі. Давайте я вам одразу покажу мішеньки, ті, які я настріляв, а потім вже покажу стан карабіну після першої поїздки і відстрілу 50 набоїв. Значить, це перша моя мішень, яка була, це знову ж таки я пристрілювався на 50 метрів, вона ось така. Тому можна побачити достатньо великий розкид, скажімо так. От, потім я вже коригував, регулював прицільні, і от я вийшов на ось такі мішеньки по центру, але знову ж таки в десятку не попав. Тобто у мене ну, дев'яточка, і в принципі якби десятка, але ось саме цей от кружечок посередині, то я не попав в нього. А знову ж таки, це 50 метрів з прицільних, які є механічні на самому карабіні штатні. А далі, ось такі в мене були ще мішеньки, давайте я вам покажу. Це я також пристрілював. Ось такі результати у мене. Тобто ось такі, тут видно, да, де дірочки є. І ще отакий є варіант, також пару попадань є. Покажу вам ще третій варіант. Те, що в мене було, ось такий варіант. У мене є, да, бачите, тут є такі невеличкі, скажімо так, групки. От. І є отакий ще варіант. Це було ось так. Я стріляв. Ось. Тобто одна друга, одна друга, третя.
Ось такі в мене були результати пристрілки моєї зброї. Я не знаю, наскільки це було показово, не показово, але мене влаштувало. Тобто я вважаю, що в принципі я вже більш-менш зрозумів, як прицілюватися, як цілитись, бо я звик трошки до інших прицільних, от, не таких, як на арки, от, до більш стандартних, скажімо так, цілика і мушки. Тепер показую вам стан мого карабіну після першого виїзду в тир. Показую. Значить, дивіться, достаю. От прямо з чехла достаю, показую, як він є. Значить, дивіться, тут є тряпочка. Розказую, чому ця тряпочка є. Коли ви йдете в тір, обов'язково враховуйте те, що ваш ствол нагрівається під час стрільби, і наприкінці вашої стрільби він гарячий. Тобто його потрібно якось покласти в сумку, от в кофр або в чохол, і якщо ви просто покладете, може бути таке, що просто всередині матеріал поплавиться. Зараз це вже все охололо, звісно. От, нагрівається він по всій площі, тому ця от цівка і провітрювання тут абсолютно не зайві. Значить, з того, що я, скажімо так, стріляв, що мені сподобалось. Значить, дивіться, сошок тут в мене немає, там є простенькі такі дерев'яні опори. Я стріляв з того, на жаль, який не дуже класно фіксується, потім взяв трошки інший, який вже класно фіксується. Чим мені допомогла ось ця от планочка Пікатіні, яку я підчепив через кріплення M-LOK перехідник. Це такий перехідник з M-LOK на Пікатіні. Я просто упирався, скажімо так, в упор оцією штукою. Вона мені для цього була потрібна. Візуально, скажімо так, карабін абсолютно нормальний після цих 50 набоїв. Жодних, скажімо так, там я не бачу пошкоджень, окрім одного. Це те, що я бачив так само у інших користувачів цієї зброї. Бачите, от там, де вікно викидання гільз, отут уже є пошкодження механічні, тобто царапинки. Тобто лакофарбове це от або фарбоване покриття, воно просто вже познімалося тим, що гільза вилітає і просто царапає оцю поверхню. От. Ну, я думаю, що просто я буду її, скажімо так, більш ретельно змащувати, захищати, щоб не було корозії. Давайте тепер подивимось, що у нас є всередині самого карабіну. Тобто я так трошки подивлюсь, повністю розбирати це все діло не буду. От, але подивимось, що у нас з нашим буфером віддачі. Ну, тут все нормально. Трошки масілка з УСМ, тут нічого такого немає особливо. Давайте подивимося ще наш рамку затвора і затвор. Так, рамку затвора і затвор. Значить, ну, я вам що скажу, після 50 пострілів, ну, нема тут, чесно кажучи, що вичищати.
Тобто я, звісно, почищу. От. Єдине, що видно одразу, може вам буде видно, на затворі трошки є вже якби невеличкий знос уже видно, або це просто якийсь нагар, або що ще. Ну, візуально, чесно кажучи, після 50 пострілів, ну, немає нічого такого прям суперкритичного, щоб якось впливало на карабін. Є такий запах від пороха, скажімо так, от, але більше нічого такого немає. От, загалом тепер давайте по враженням. Скажімо так, саме найцікавіше буде для вас, це коли ви зарядили магазин, споряджений набоями, вже взвели ручку зведення і дослали, получається, ваш набій з магазину в патронник, в ствол. От, і перший ваш постріл. От саме цікаве, це ваш перший постріл. Як він відчується, коли ти вклався і не знаєш, як воно буде бити, яка буде віддача. Я вам скажу, що віддача, ну, легенька. Її майже не відчуваєш в калібрі .223. Я думав, що там буде більш щось глобальне, що я там наб'ю своє плече. От. Головне для вас наступне. Тобто те, що кажуть також інструктори, ви коли вкладаєтесь, обов'язково. Тобто там у мене був упор, столик такий, виходить, як стійка, і ложіть на приклад щоку і плотненько опирайтесь в плече. Все. Більше нічого не потрібно. Добре прицілюйтесь і плавненько постріл. Так от, коли робите плавненько, а потім у вас буде великий бабах. По-другому це не назвеш, вилітає куча, скажімо так, прям полум'я, після чого ви вже не бачите ціль і, ну, там, через пів секунди вже бачите, скажімо так. Тобто, ну, цей момент ви до нього звикаєте вже після першого, другого пострілу. І страшного там нічого немає. Які були складності в стрільбі прицільній саме? Я регулювався по цьому цілику. Тут є, скажімо так, регулювання вгору-вниз і є регулювання ліворуч-праворуч. Зараз я вам покажу, у мене стоїть, бачите, яким чином получається мій цілик. Він здвинутий майже повністю ліворуч. Особливість, можливо, цього саме карабіну, цього ствола, цієї мушки, не знаю. Але щоб воно лупило от по центру, куди мені потрібно, я виставляв горизонталь, то от таким чином я виставив собі. Мені трошки не вистачило, мені потрібно було ще його опустити трошки нижче. От, але крутілочка в мене вже, на жаль, ось ця от не крутилася, яка дає мені вгору вниз. От буду розбиратися чому. Загалом враження шикарні, все клас. Всім рекомендую виїжджати, тренуватись, стріляти. Єдине, що, звісно, це задоволення не дешеве. На жаль, тобто ви платите і за годину за доріжку в тирі самому, от, і вам доводиться ще платити, звісно, за набої. От, в даному випадку я відстріляв 50 набоїв, вартість кожного набою десь по 30 гривень, тобто 1500 одразу немає. От, тому, на жаль, звісно, що Такі тренування проводить часто змоги немає, але знову ж таки, це був перший раз, це була як пристрілка. Я хотів витратити все, що в мене було, там якийсь запас невеличкий залишити. От, а можна їздити, стріляти, знову ж таки, там по 20 набоїв. Чому бажано не брати з собою велику кількість набоїв? Вам потрібно, щоб ваш ствол, скажімо так, встигав остигати. Тобто, щоб він не був постійно гарячим, перегрітим і все інше. Я робив, яким я чином стріляв? Я робив один постріл, одразу ставив зброю на запобіжник, клав її і дивився в трубу результат. Потім підкоригував прицільні, один постріл, поклав, знову ж таки, на запобіжник обов'язково, пішов, подивився. І таким чином я пристрілювався і побачив результати, які в мене потім вже я отримав. От, тому, чесно, забруднень особливих я не бачу, але трошки я заберу і його почищу. Тобто я пройдусь трошки по стволу хімії, от, може там почищу ще затворну рамку і затвор. Знову ж таки, просто трішки масла, хімії і змазати, і не більше того. Тобто немає тут що чистити йоршиками, протягувати і робити якісь ще інші речі. От. Тобто мені все сподобалось в цьому карабіні. Оцей от потиличник, який прорезинений, все шикарно, все клас. От, тому, друзі, тренуйтесь, війна триває. Скільки вона ще буде тривати, невідомо. Ви повинні всі абсолютно вміти користуватися стрілецькою зброєю і бажано мати її вдома хоч якусь. Бо в чому велика перевага, наприклад, в тих, хто живе в Сполучених Штатах Америки? У них конституційно закріплено те, що вони мають право на зберігання, ну, скажімо так, на користування зброєю і на те, щоб мати її вдома. От, тому там дуже багато стволів на руках у людей, вони вміють цим користуватися. От, тому, коли населення має зброю, коли воно вміє ним користуватися і вміло захищати, скажімо так, свою домівку, не знаю, там, свій район, свій будинок, от, і все інше, це буде тільки плюс для тої країни. От, тому до цього ми повинні йти. Тим більше, що все опирається, скажімо так, тільки в гроші, як правило. От, отримати дозвіл може будь-який громадянин, якщо там немає якихось обмежень в плані там, те, що там є у вас судимість, або якісь інші речі, які не дозволяють цього зробити. Тому всім рекомендую, купуйте хоч щось, тренуйтеся, вмійте стріляти, залишайте собі запас набоїв. Бо, на жаль, Війна така річ, вона може в будь-який час прийти в ваш дом, в ваш будинок, от, і ви повинні вміти себе захищати. От, це надважливо. Друзі, нагадую, триває повномасштабне вторгнення, донатимо на ЗСУ, тренуємось і користуватися зброєю, і тактичній медицині, і всьому іншому. Це надважливо під час війни. Не забуваємо донати на ЗСУ, знову ж таки повторююсь, всім рекомендую наш благодійний фонд на вулиці Криворізька, 2 в місті Дніпро, Центр допомоги переселенцям та ветеранам. Ми дійсно допомагаємо і переселенцям, і ветеранам, і військовим для того, щоб наблизити нашу перемогу як скоріше. Ми обов'язково переможемо. Для цього потрібно від вас робота для цієї перемоги, донати і вміння користуватися зброєю і тактичною медициною, і якихось інших такі от навички. Тому, друзі, допомагайте іншим, допомагайте ЗСУ, допомагайте тим, хто потребує потребу, має таку, от, і тренуйтесь. Це надважливо. Всім до побачення.